Вулиця Мечникова, самісінький центр Дніпра, навколо житлові будинки та офісні багатоповерхівки. Ось тут надвечір місцеві чують гучні крики та звуки, схожі на постріли та ДТП. По соцмережах одразу розлітаються фото та відео з місця інциденту. Цілий квартал в оточенні поліції, його на декілька годин перекривають для руху. На відео з місця люксовий позашляховик, а поряд обличчям в асфальт лежать декілька затриманих.
Поліція, поліція.
У поліції підтвердили факт проведення спецоперації. Втім, стрілянину спростовують. Під час інциденту ніхто не постраждав. Кого і за що затримували, поліцейські поки не розголошують в інтересах слідства. За неофіційними ж даними, злочинців затримували співробітники карного розшуку, але бандити намагалися втекти від них на своєму авто і скоїли ДТП. Ця інформація потребує підтвердження. Нині ми очікуємо на офіційний коментар правоохоронців протягом дня. Владислав Авдієнко, Олег Одринський. Новини 11 каналу.